Напевно, ви вже чули про те, що відбувся, відбулось повернення дітей. І нібито провелись перемовини між, між незрозуміло ким і Російською Федерацією. І повідомлення про те, що Україна домовилась про це, вони пішли різними каналами. І це так налякало наших чиновників. Ні-ні-ні, ми не домовляємось. І от вже виступив Лубінець в гарній краватці такій. І розповідає, що жоден, жодних прямих перемовин з російською делегацією сьогодні не відбувалось. Ні-ні-ні. Ні. Повернення українських дітей та перемовини з Р Ф відбуваються за посередництва Катару та катарських дипломатів. Ось. Знаєте, таке інколи відчуття, що ось ці люди, ось ці люди, вони бояться, що їх хтось насварить за те, що вони якісь перемовини повели щодо українських дітей. Це гріх вести перемовини з ворогом про повернення дітей. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви гріхом повернення українських дітей і перемовини щодо цього? Чи є гріхом і порушенням закону перемовини, розмова з ворогом, не перемовини, давайте, розмова з ворогом з проханням повернути українських дітей? Бо, судячи з такого пояснення, прям паніки, що ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні, ми не вели перемовини. Це Катар замовляє, домовляється про наших дітей. Катар. Вдумайтесь. Ми не ведемо перемовини про наших дітей. Катар домовляється про наших дітей. Це, це ще гірше, ніж порушити норму про заборону там перемовин. Ми не ведемо перемовини про здачу території. Ми ведемо, ми не ведемо перемовини про повернення дітей. Катар домовляється про наших дітей. Це ще гірше пояснення. Це найгірше пояснення, яке я коли-небудь чув. Виявляється, що Україна не говорить про своїх дітей. Про своїх дітей говорить Катар. Дякую, Катар. Дякую. Дякую, що ви думаєте про наших дітей. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там повне відео, хто хоче це послухати, насправді. Можливо, це в мене таке враження склалося, що Катару українські діти важливіші, ніж українським. Хто він? Уповноваженим з прав людини. Уповноважений з прав людини. Не веди перемовини, не потрібно. Чекай, коли наступна країна арабського світу потурбується про українських дітей. Немає слів.